Всім привіт! З вами Dush крапка ком крапка ю а. Сьогодні знімаємо відеоогляд про душовий бокс а, бренд ARTEX, а модель B L T дев'яносто сорок п'ять. А бокс має такі розміри, як довжина та ширина дев'яносто на дев'яносто, висота два п'ятнадцять. два п'ятнадцять – це по крайній точці, де торчить шток, підключення до самого тропічного душу. А, висота піддона у нас п'ятнадцять сантиметрів, тобто це низький піддон. Ось він. Сам піддон у нас а, виготовлений а, з акрилу. Під піддоном у нас йде металевий каркас а, з ніжками, а також це все усилено скловолокном. І це єдина конструкція. Можна показати з іншої сторони, тут буде більш видно. Ніжка е, і шпилька, ну, регулюються по висоті. Можна відрегулювати там на сантиметра два. Сам піддон витримує нагрузку сто п'ятдесят кілограмів. Як казав, висота у нас два п'ятнадцять, це по крайній точці, а висота всередині сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Мій зріст сто вісімдесят два сантиметри для порівняння. Ось так виглядає людина всередині бокса. Задня стінка у нас не просвічується. От. А переднє скло, воно у нас тоноване і з візерунком. Все скло в цьому боксі гартоване, тобто безпечне для використання. Стосовно сантехнічних режимів, в цьому боксі їх два. Це ручний душ та тропічний душ. Все це діло переключається за допомогою перемикача. Ось він. Вода подається за допомогою змішувача. Також в боксі присутствують полочки для різних аксесуарів. Профіля зроблені, виготовлені з алюмінія в чорному кольорі. Всі ущільнювачі, ручки теж в чорному кольорі. Дверцята у нас за-, закриваються за допомогою магнітного ущільнювача. Ну і також ущільнювачі є як і на глухому склі, так і на дверцятах, які надають змогу потрапити води на підлогу.
Прохід при максимально відкритих дверях складає п'ятдесят сантиметрів. То, в принципі, ну, зручно заходити. Якщо ви е, навіть там дуже крупна людина, то боком завжди ви можете зайти, пройти. Тобто ніяких складнощів немає. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, телефонуйте до нас в інтернет-магазин, ми максимально швидко будемо відповідати на ваші питання. Вам всього найкращого, мирного неба. До нових зустрічей!